Реалізм та абстракція. У такій формі закарпатські художники презентували свої рефлексії на тему «Перший сніг». Одноіменна виставка відкрилася у арт-галереї «Ужгород», у якій взяли участь близько 30 членів Закарпатської організації Національної спілки художників України. Очільник спілки Борис Кузьма під час офіційного відкриття зауважив, що цією виставкою художники намагалися створити відповідну зимову атмосферу для глядачів.
Створення атмосфери, яка нас оточує, як цей сніг подіяв на нас. Кожний художник по-своєму підійшов до цього вирішення. І не обов'язково це мусить бути на роботі зображений сніг. Це створення настрою якогось такого. Тому цим і цікава сьогоднішня виставка. Я надіюся, що кожний відвідувач знайде сьогодні тут якісь свої інтереси, моменти, зацікавленість.
Художник Василь Вовчок вважає, що на цій виставці можна поринути у справжню зиму, створену художниками і якої нам, ужгородцям, так часто бракує у місті, на відміну від гірських населених пунктів Закарпаття.
Наступила така пора, тут уже і свято Миколая, і Різдво скоро буде. І завжди у нас в Ужгороді не завжди сніг буває такий гарний, як би нам хотілося. І ми вирішили зробити виставку «Перший сніг». Наші митці справилися з цим завданням показати перший сніг. Є тут настрій такий, мені здається. Я думаю, що глядачі будуть задоволені.
Глядачі, які завітали на виставку, сходяться в одному. Подібні мистецькі заходи мотивують та заряджають позитивними емоціями, яких у час війни не вистачає.
Радість того, що ти приближаєшся до мистецтва, радість того, що ти бачиш якісь позитивні емоції, це надзвичайно сьогодні важливо, тому що це дозволяє нам зараз зберегти емоційний стан. Я як лікар обов'язково це буду пропагувати. А ще одне – підтримати наших митців, підтримати наших художників, які, ви подивіться, незважаючи ні на що, вкладають всю свою любов, всі свої мистецькі здібності, вкладають в те, аби щось реалізувати, показати нам свої емоції, своє відношення до світу. І я дуже рада, що ми сьогодні бачимо такі гарні свіжі краски.
Для Олесі, майбутньої художниці, ця виставка стала ще і своєрідним натхненням.
Ну, перш за все, я є студенткою шостого курсу живопису на Закарпатській академії мистецтв, тому я прийшла сюди за натхненням і підтримати наших викладачів. Ну і надихнутися. Ну і, звичайно, побачити, що сніг зображають не таким холодним, а й теплим, що зима буває дуже різна.
Водночас закарпатські митці наголосили, що виставка «Перший сніг» відчиняє двері майбутній, різдвяній, яка відкриється 22 грудня у арт-галереї «Ужгород». А поки відвідувачі мають можливість, як у дитинстві, порадіти першому снігу, зображеному на полотнах художників.